Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Це відео хочеться почати зі слів, що, напевно, один з найскладніших періодів в цьому циклі ми вже з вами пережили. Оскільки, якщо бути точними, то в даній консолідації ми вже з вами знаходимося півроку, якраз з початку березня. І насправді це досить складно психологічно переживати такі моменти, коли ціна досить довгий період часу знаходиться в однакових цінових відмітках. Плюс, якщо ми відкриємо графік домінації і відкриємо графік більшості альткоїнів, то побачимо, що на відміну від BTC вони показали досить сильне падіння. Дуже багато людей мають просадки в більше ніж 50% від портфелю, постійний тиск, FUD, емоції психологічні, чи буде далі продовження росту, чи ні. І я розумію, що це складно, багато хто зневірюється, багато хто йде з цього ринку і займається справами, якими вони займались до того, як прийшли сюди. Але, знову ж таки, тут не буває все просто, це криптомаркет, це фінансовий ринок, і потрібно бути готовим до того, що легких грошей тут не буває. Бо дуже часто хто приходить сюди, не розуміючи цього. Ну і ми зараз входимо в такий осінній період, який є в більшості сприятливим для криптовалютних ринків. Зазвичай осінню ми бачимо зародження якихось там висхідних рухів чи початку більш глобальніших циклів. Плюс, ну і зараз ми входимо в такий осінній період, який є зазвичай сприятливим для фінансових ринків, так само сприятливим для криптовалютних ринків. Тим більше цієї осені нас чекає досить багато цікавих новин, в першу чергу, як і зниження відсоткової ставки. Я вже бачу неодноразово про те, що шилять, що якщо будуть знижувати відсоткову ставку, то фондовий ринок теж буде падати, бо так було раніше. Але ніхто не враховує того, що в нас цього року вибори. І кандидати в президенти будуть робити все для того, щоб завоювати якомога більше голосів простого населення. А нагадаю, що в США досить багато простого населення інвестує в акції, фондовий ринок, і вони не можуть зробити так, щоб перед виборами фондовий ринок обвалився, адже це буде означати про втрату їхніх голосів. Тому я думаю, що це, напевно, не дуже логічно і доречно порівнювати цю ситуацію, яка в нас зараз є, з ситуаціями, які були колись. Тому я би не очікував там сильного падіння фондового ринку. Розумію, що в нас присутня кореляція фонди і BTC. Я не думаю, що там це би мало обвалитись перед виборами. Ну, це навіть звучить абсурдно. Я думаю, що зараз просто потрібно, щоб не було ніякої паніки на ринку, побачити хороший вихід макроданих. У нас в п'ятницю виходять макродані по ринку праці.
Нам потрібно побачити плавне падіння рівня безробіття і плавний ріст кількості робочих місць на сільськогосподарському секторі, що буде означати те, що в нас немає ніякої загрози рецесії і ФРС дійсно контролює ситуацію. І тоді на основі цих макро 18 вересня на наступному засіданні ФРС нам потрібно побачити те, що ФРС знизить ставку на 0,25%. Це буде виглядати так, що ніяких загроз рецесії немає, все йде по плану, і згідно планового зниження відсоткової ставки вони так і роблять. Бо в випадку, якщо ФРС буде знижувати відсоткову ставку на 0,5, це буде досить агресивне зниження, яке ФРС раніше не планувала, і це буде означати, що є ситуація, яку ФРС не контролює, тобто рецесія. Ну і також я думаю, що під тим циклом, який є зараз, точніше не циклом, а тиском, Пауелл не зможе знизити ставку на 0,5%, оскільки це так само додає дуже багато інфляційних ризиків того, що інфляція знову повернеться. Тому я думаю, що ідеальним варіантом зараз потрібно побачити те, що макро будуть виходити, скажімо так, на плавне зниження інфляції, які будуть вказувати, тобто на контрольовану ситуацію, і тоді ФРС по плану мала би знизити відсоткову ставку на 0,25%, що буде означати, що ніякої паніки, загрози рецесії немає, і на це ринок теж може реагувати позитивно. Ну і так само не забуваємо про вибори, про те, що вони будуть зараз робити все для того, щоб завойовувати голоса. І це так само не може бути ніяким негативним чинником на фінансові ринки. Тому от така в нас осінь. Складно сказати про те, що в нас очікувати, що нам очікувати цієї осені, чи в нас буде ріст, чи не буде ріст. Але я думаю, що перші 2 місяці осені перед виборами, бо, нагадаю, вибори на початку листопада, мають бути позитивними, і я точно не очікую в ці місяці падіння, бо я просто не розумію, на фоні чого вони можуть відбутися. Навіть, якщо не помиляюся, такий є Андрій Грачов, той, що CEO DWF Labs, один з найбільших маркетмейкерів, так само декілька днів тому кинув цікавий твіт про те, що нас чекає досить весела осінь. А цей чувак дає досить класні коли по ринку, скажу так. Тому от такий от я зробив невеличкий вступ на фоні того, що нам чекати, що я очікую. І давайте глянемо на графік. Пропоную перекинути камеру, зробити мене меншим, щоб я не заважав графік. Якщо навіть брати до уваги той самий чарт BTC, то тут теж варто відмітити, що нічого поганого, критичного у нас немає. Це все в нас виглядає як така досить велика, затяжна акумуляція. Точно не виглядає це графічно як дистрибуція. Ну і варто відмітити, якщо брати до уваги навіть самий там простий on-chain, то в цьому боковику, в цій акумуляції, скажімо так, продували тільки в більшості кошельки, які короткостроковими холдерами, довгострокові холдери тільки накопичували позицію, тому це теж можна віднести до якогось позитивного фактору. Ну і не забувайте то, про що я вам говорив раніше, чим довша консолідація, тим потім у нас сильніша експансія. Тому, з одної сторони, це нам тільки на руку. Значить, вихід вверх має бути дійсно гарним. З місячного таймфрейму в нас відбулося закриття місячної свічки. Бачимо, що воно закрилось вище, тілом вище минулого місячного swing low, що є, по суті, для нас позитивним фактором. Також бачимо, що з тижневого таймфрейму ціна реагувала на цей тижневий FVG шортовий, який ми з вами виділяли в минулому відео, і в нас була відповідна реакція. Для більш впевнених думок про ріст тут насправді хочеться як мінімум побачити ще, напевно, один перелоу і все ж таки тест discount масиву по цьому висхідному русі, поки його не відбулося. Також перейдемо на daily. І з daily в нас тут ситуація насправді трішки складна, оскільки, знову ж таки, виділимо цей свінг, який в нас, по суті, знаходиться в дискаунті, і все ж таки є бажання, щоб цей свінг ми з вами зняли. Але, як ми бачимо, ціна зараз реагує на зняття цього тижневого свінга, і бачимо ми такий досить непоганий ріст. Бачимо, що в нас тут теж була досить цікава ситуація. У нас ціна формувала шортовий daily FVG, потім ціну доставляли на цей swing low, але після зняття ніякого росту не відбулося, і ціна ще раз протестувала цю зону. Тому у нас насправді зараз така ситуація, коли факторів для того, на основі яких можна формувати контекст, немає. Бачимо, що у нас відбувалося зняття swing low, зміни ринкової структури в нас ще не було, і ніякий там потенційний FVG в нас ще поки не формується. Тому, як мінімум, я би почекав формування тут якоїсь моделі для того, щоб вже давати якісь конкретні думки. Тобто, якщо в нас зараз відбудеться хороше закриття над цим 4-годинним свінгом, потім у нас формують цінову неефективність в вигляді FVG, то тут можна буде розглядати лонгові угоди. Якщо в нас цього не відбудеться, якщо ціна буде просто реагувати на цей свінг максимум, і натомість формувати неефективності з іншої сторони, то я би тут ще розглядав шортові угоди з ціллю зняти перший таргет в вигляді цього свінга. Ну і також не забуваємо про свінг, який я вам показував тут, оцей. Тому тут треба дивитись по ситуації і вже будувати контекст тоді, як в нас буде вже щось сформоване на графіку, поки в нас нічого сформованого немає. З годинного таймфрейму тут можна було виділити собі таку зону маніпуляції, під неї розглядати лонгові угоди з таргетом до цього свінга. Але я думаю, що це зараз не має ніякого смислу. Ціна вже прийшла досить близько до ключового рівня, тому я думаю, що зараз відбудеться його зняття. Якщо його не відбудеться, ціна зараз піде на відкат, тоді в цій зоні можна буде розглядати лонгові угоди. Але тут, я думаю, зараз буде фокус на тому, дивитись, як ціна буде реагувати на цей 4-годинний свінг. Якщо на нього буде реагувати позитивно, то можна буде розглядати лонгові угоди, негативно – ні. Тому от такі думки. Насправді зараз досить мало інструментів для того, щоб сформувати якийсь конкретний чіткий контекст, тому виходимо з того, просто що є. І я вам дав план того, як реагувати на те, що в нас будуть формувати. Тому по BTC план такий. Більш глобальніші думки по фундаменталу я сказав. Давайте ще глянемо Spreadfighter і ефір. Спеціально тут не видаляв, це, в принципі, вчорашні думки, які я собі позначав. І, як бачимо, у нас тут був досить сильний маржинальний рівень нижче, який ціна успішно зняла і на який ціна зараз успішно реагує. Якщо дивитись по Spreadfighter, то найближчі таргети в нас виділені зверху. Але знову ж таки, це інфа вчорашнього дня. Давайте собі перезагрузимо його повністю і подивимося на те, що в нас буде тут зараз формуватися. Так, бачимо, найближчий предиктив у нас на 59 700 є. Знову ж таки, наш перший таргет. Ну і тут можна ще цей предиктив виділити. А нижче в нас предиктиви, ну, достатньо низько знаходяться, і вони знаходяться в районі якраз цього swing low, який я виділяв. Тому, якщо таргетуватися, тут поки я не бачу ніякого, скажімо так, маржинального рівня, на який ціна може реагувати над цим свінгом, про який ми тільки що з вами виділяли, тому ціна зараз може навіть і продовжити рух до цих маржинальних рівнів по шортових угодах вище, бо, по суті, це є найближчі таргети для ціни. Тому будемо спостерігати за тим зараз, як ціна буде реагувати на оцей свінг максимум. Чи будуть тут у нас свіп, чи буде повноцінне закриття тілом, і вже на основі цього будемо формувати з вами контекст. По ефіріуму так само глянемо з місячного таймфрейму. З місячного таймфрейму у нас відбулось закриття не свіпом, а тілом, що по суті виглядає, якщо чесно, так собі. Але в рамках того, які в нас більш глобальніші очікування, я сильно на це ставки не буду ставити. Розуміємо, що альті зараз погано, домінація показує ріст.
Якщо ми глянемо, то ціна знімала свінг по ліву сторону. В нас тут є сформований лонговий rejection блок. І так само вище в нас був шортовий FVG, на який ціна реагувала і зараз прийшла в цей rejection блок. Що тут зараз, як мінімум, хочеться побачити? Побачити хочеться формування якихось лонгових факторів на менших таймфреймах. І якщо ми глянемо з daily, то можемо виділити що в нас є таргет нижче в вигляді цього свінг максимуму, і є в нас таргет в вигляді цього свінг максимуму. Це, по суті, не зняті рівні, які ціна може ще зняти. Знову ж таки, якщо у нас зараз відбудеться вихід вище, то буде, не, знаєте, по такій класиці, коли от якраз key-левели лишають і йдуть просто вище. Але в ідеалі для продовження росту хочеться це все познімати. А ну, давайте ще глянемо, чи ціна тестувала преміум discount по ефіріуму. Я думаю, що в нас є шанси. Да, ціна в випадку BTC discount тестувала, оскільки ефір зараз слабший, ніж BTC, через те, що домінація показує ріст. Якщо з вами глянемо 3H, знову ж таки бачимо, що цей рівень ціна не знімала. Натомість у нас відбувається зараз реакція на зняття навіть, напевно, оцього swing low. І знову ж таки, для формування контексту, як мінімум, потрібно побачити закриття цієї 4-годинної свічки над цим swing максимумом. І потім хочеться побачити формування якоїсь неефективності для того, щоб продовжувати пошук лонгових угод. Тут ситуація така, як по ефіру. На жаль, сьогодні в нас замало факторів, на які замало інструментів сформовано, на основі яких ми можемо будувати контекст. Тому ми, знаєте, працюємо сьогодні в режимі такого аналітика, який там очікує, якщо буде то, то я буду очікувати то, якщо буде то, то я буду очікувати то. Ну, в принципі, робота така, ми працюємо з інструментами і вже на основі них будуємо якісь бачення. Поки таких не сформовано, то тут якусь конкретику дати насправді складно, як би я того не хотів зробити. Ну і давайте так само глянемо Spread Fighter по ефіріуму. Бачимо, що в нас найнижчі предиктиви знаходяться великі під тим свінгом, який ми з вами виділяли. Трошки менший предиктив у нас є під цим свінгом. Ну, в принципі, то саме цей. Якщо ми зараз не побачимо формування моделі, не побачимо закриття, то тут, в принципі, є по що йти нижче. І от якраз від цих рівнів вже можна буде реагувати і шукати лонгові угоди. Знову ж таки, якщо в нас зараз не сформується ніяка лонгова модель. З таргетів, які в нас є зверху, можемо виділити ці рівні.
І це от, по суті, це. От зараз тут є, до речі, непоганий маржинальний рівень, на який ціна може в першу чергу реагувати. Якщо не буде реагувати, тоді цей маржинальний рівень буде таргетом. Тому по ефіру, в принципі, скажімо так, є чому йти трошки нижче, і ефір дійсно хочеться побачити трохи нижче. Але, знову ж таки, якщо сформують лонгову зараз модель на як мінімум на 4H, це може трошки поміняти формування контексту того, який я очікую. Тому, по суті, думки по ринку такі. Я би точно очікував на те, що цієї осені ми побачимо більш глобальніший ріст. У нас є досить багато сильних факторів, які це підтверджують. Я думаю, що до виборів це точно має статись. Не знаю, не впевнений в тому, що вересень у нас буде лонговим, але я думаю, що він буде. І впевнений в тому, що жовтень має бути точно цікавим. Тому попереду осінь, включаємося по максимуму в роботу. Я думаю, що вже ближчим часом ми нарешті отримаємо профіт за те, що останні 6 місяців терпимо ці знущання зі сторони криптомаркету, якщо так можна їх назвати. Ну і як мінімум чекаємо формування локальних інструментів для того, щоб сформувати якісь бачення, для того, щоб сформувати контекст. Ну і якщо вам буде цікаво, то можете просто прийти в наші соціальні мережі, де ми по-любому про це напишемо. Тому переходьте в коментарі, пишіть, як вам аналітика. Якщо вам це відео було корисне, ставте лайк, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Побачимось в наступному відео.